Скажіть, будь ласка, ви участвуєте в мітингу, мужчина?
Да.
А за що ви стоїте?
Щоб було хорошо.
А чого вам зараз погано? Які, скажіть, який спиртзавод ви представляєте?
Самогон.
У вас є якісь документи, які посвідчують те, що ви є е, працівником заводу?
Нема.
Ви є учасники мітингу?
Ні, ми просто так.
А, добрий день. Скажіть, будь ласка, ви учасники мітингу? А ви є з працівниками Д П «Укрспирт»? Скажіть, будь ласка, чи є ви працівники «Укрспирту», ви стоїте з флагами? Хлопці.
Яка профспілка вас кликала сюди? Не знаєте?
Нет, мы, мы зрители.
А чому ви з флагами стоїте?
Зрители
А флаги звідки? Чи ви, ви виходите з дому з флагом?
из дому. Да.
А чому на мітинг вирішили прийти подивитися?
Ну, как вам сказать? Правду послушать.
А в чому правда заключається?
Правду? А то, что там сидят, которые очень много врут и народу не помогают.
А ви не є представниками Д П «Укрспирт»? Люди за свою роботу вийшли, чи за що вони вийшли? Скажіть, будь ласка.
Скажіть нам. Хлопці, ви звідки? Ви працівники, працівники спирту?
Студенти.
Пиши, пиши. Ви кого представляєте? Кого представляєте? Яку профспілку? Ви що тут робите? Ну, як бачите, учасники акції просто йдуть геть. Знімай, знімай, як